Дві громади Нікопольського району сьогодні ворог накрив градами та вдарив ракетами. Під вогонь потрапили чотири села Марганецької та Червоногригорівської громади. І все це знову трапилось вночі, коли люди спали. По Червоногригорівській громаді війська вдарили двома ракетами ікс п'ятдесят дев'ять ем ка. Влучання прийшлося по селу Кам'янське. Там ворог знищив потужності аграрної компанії, зокрема, зруйнований адміністративний корпус, технологічне приміщення та автомобіль. Сильно пошкоджені чотири склади, обладнання та десять одиниць техніки – трактор, навантажувач, штовхач, автокран та буксири. Вибуховою хвилею та уламками ракети побиті дев'ять житлових будинків та господарча споруда. Пошкоджена будівля насосної станції сусіднього села. Марганецьку громаду агресор обстріляв з градів, здійснив понад двадцять пострілів, цілив по двох селах. На щастя, обійшлося без жертв. Зараз рятувальники обстежують територію. Бив ворог вночі і по Криворізькому району. Зі ствольної артилерії гатили по Зеленодольській громаді. На щастя, ніхто не постраждав.